На 25 років, тому що їх цикл невигідно. І просять змінити угіддя, тобто із ріллі зробити багаторічні насадження. Таке є, робиться по інших громадах, ми це вивчали питання.
А де вони там вирощують?
Вони ще тільки взяли і планують садити і вирощувати.
Шацькій громаді. Да. Вони нас взяли 5 ділянок, і вони от просять, ми на стандарт 7 років, для заварки 7 років. Їм 7 років, вони взяли, виграли цього, але 7 років їх вирощувати тополі, там цикл є, вони їм мало.
Треба детальніше чи ні?
Так.
Технологічний процес вимагає все, так,
Да. І змінити угіддя, щоб вони були багаторічні насадження. Таке вони за свій кошт роблять цю технічну документацію.
Документацію, все зрозуміло, питань немає.
Це наш інвестор, наші гроші.
Так.
Так що я думаю, що треба їм йти на зустріч.
І будемо палити задарма.
Да, робочі місця будуть, дрова будуть.
Так, далі.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Нінічуку Тарасу Володимировичу.
Зауважень не було.
Конфлікт інтересів немає?
Конфлікт інтересів.
Хто проти, хто утримався, рішення 14 за прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Андросюк Микола Данилович.
Зауважень не було, прийнято.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Дейнека Валентині Іванівні.
Зауважень не було, прийнято.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Шевчик Галині Іванівні.
Зауважень не було. Комісія рекомендує.
Хто проти, хто утримався, рішення 14 за прийнято. Про затвердження технічної документації Яременко Тетяні Валерівні.
Комісія рекомендує затвердити. Зауважень не було.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації меж земельної ділянки в натурі Аврамук Миколі Адамовичу.
Зауважень не було. Комісія рекомендує затвердити.
Конфлікту інтересів нема. Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято.
Далі. Про затвердження технічної документації Панасюк Тетяни Степанівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Так, конфлікту інтересів немає. Хто проти? Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій на земельну ділянку Пархому Володимиру Пилиповичу.
На пай, так?
То,
Пай.
Да.
Да.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Конфлікту ніхто не озвучує. Хто проти? Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій пай Бойко Наталії Юхимівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти? Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій на земельну ділянку пай Колядюк Богдані Вікторівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій на земельну частку пай Кручковській Марії Пилипівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти, хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій на земельну частку пай Чурику Івану Євдокимовичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти, хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій на земельну частку пай громадянина Чурик Марії Іванівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти, хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд громадянці Маринчук Галині Анатоліївні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Конфлікту інтересів немає. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд Станько Юлії Борисівні.
Зауважень не було, комісія Рекомендує передати.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на земельну частку пай Маковецькій Тетяни Дмитрівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує надати.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації. Що? У мене так по порядку лежить, не знаю, що у вас.
Це пропущено.
Чернецький немає.
Так. Його не було, воно озвучено.
Так. Так, Чернецький, так?
Угу.
Так, про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на земельну частку пай Чернецькій Тетяні Валентинівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про надання дозволу щодо встановлення меж на земельну частку пай Дуді Юрію Анатолійовичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує надати.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічних документацій на земельну частку пай Маринчук Анатолію Ульяновичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує надати.
Хто проти, хто утримався, рішення 14 за прийнято. Про надання дозволу на земельну частку пай Чурик Олені Максимівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує надати.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації на земельну частку пай. О, тут воно є. Чи воно переставлене в інше місце?
Ні, то надання, то надання.
Там ще надання.
Там воно затверджено.
Да.
А, там затверджено.
Да. Це правильно.
Зрозуміло. На земельну частку пай Чернецькій Тетяни Валентинівні.
Зауважень комісії не було, комісія рекомендує надати дозвіл.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Про припинення права користування земельною ділянкою Поліводі Віктору Васильовичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує.
Не приватизована, вилучається.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято.
Язик заплітається. Про припинення права користування Лавренюк Єві Васильівні.
Там якщо є приватна власність, то можливо.
Зауважень не було, комісія рекомендує припинити.
То поля просто.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про припинення права користування Михальчуку Миколі Григоровичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує припинити.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Про припинення права користування земельною ділянкою Демчук Ганні Васильівні.
Зауважень не було, комісія рекомендує припинити.
Хто проти, хто утримався, рішення 14 за, рішення прийнято. Про припинення права користування земельною ділянкою Дейнеці Миколі Миколайовичу.
Зауважень не було, комісія рекомендує припинити.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення прийнято. Що? Все?
Різне ще, так.
Різне, а що у нас щось у різному, щось будемо?
Микола Михайлович, там дзвонили до вас батьки наші стосовно ввімкнення світла із 5, наприклад, до пів сьомої години, коли діти після другої зміни йдуть додому.
О, я тільки
Я оголошував на бюджетній комісії, що всі ліміти по електроенергії вже вичерпані.
Вечір.
І ми зараз на цій сесії викидаємо кошти і оголошуємо новий тендер. Тому що, я пояснив, ми всі військові точки, ми їх фінансуємо, використання електроенергії. Компенсації в цьому році ми не отримували і не отримаємо жодної копійки. Якщо в минулому бюджетному році нам була компенсація в межах там, я не готовий сказати, мільйон поверх мільйона,
Дивіться, щоб була земля, а не щось, я
Я тобі сфотографую.
то в цьому році
Може, ти не робити, бо я підписник.
в межах 2 мільйонів ми все абсолютно будемо фінансувати за власний бюджет.
Я не підпис. Так я тут на місці сидіти.
Почули?
В тому числі ті тендер, ну, з врахуванням цих кіловат, вони вичерпані вже. Вже нам прислала генеруюча чи продаюча, бо, як не дивно, Газтрейд є продавцем електроенергії на ринку збуту.
Ну, вони виграли якось.
І вони нам прислали вже офіційний лист про те, що завершується, або проводьте закупівлю, або вони припиняють електропостачання.
Я проведу підпис.
Ну, дивіться, дві зміни є Щедрогір, Мельники, Замшани.
То не моя бумага,
А в нас через асфальт все йдуть, до речі.
Бери.
1,5 годинки, щоб діти змогли так, якби то.
Я абсолютно розумію, але поки ми не проведемо закупівлю, я навіть і не можу і обіцяти, і розглядати. Я знаю, до мене були дзвінки, я коли є в селах, я зустрічаюся, говорю, я ніде не тікаю, не ховаюся, але я кажу так, як є, чесно. Якщо не вірите мені, от є фінансист, підтвердить, зайдіть, ми оголосили закупівлю.
І доречно вивчити питання про дозвіл включення в 20-кілометровій зоні прикордонній. Ну, чи можна, так? Ну, якщо вже включати, то вибачте, ну, я ж не буду пояснювати всім річицьким, що в Щедрогорі там чи в Замшанах можна, а в Річиці не можна.
Якщо включати, то включати скрізь. А якщо не включати, значить ніде не включати.
Скрізь, так, При всій повазі, при всій
І коли звучали ті питання, там, ну, були різні думки на колегії, там засуджували.
Тому що та проблема є, її варто було б вирішувати.
Бо там бомблять, там енерго всі генеруючі, вчора от проведена була зустріч і криком кричать, що з настанням холодів буде планове постійне відключення. То давайте, ну, нас нема. Війна є для тих, кого вона зачепила. Кого вона не зачепила, у нас немає війни. Повірте. І воно тут, знаєте, так деколи.
Які є пропозиції?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми.